Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Busy Priest і з вами я, священник Олександр Двінятін, настоятель Свято-Троїцького храму міста Бриджпорт. Сьогодні ми з вами почнемо нашу розмову про храм. Варто пам'ятати, що церква і храм – це не тотожні поняття. Церква – це зібрання віруючих, яке збирається безпосередньо у храмі. Чи може церква збиратися поза храмом? Може. Наприклад, у часи комуністичних гонінь часто священники служили по домах. Там була церква, але не було храму. В сьогоднішньому світі іноді буває так, що є храм, але немає церкви, немає людей, які зібралися у цьому храмі в ім'я Христове. Про це ми якось поговоримо іншим разом. За своїм зовнішнім виглядом православний храм відрізняється як від інших споруд, так і храм від храму. Деякі храми мають багато куполів, інші не мають жодного. Або мають те, що називається фальшивим куполом. Це коли ззовні купол ніби є, а всередині його немає. Деякі храми дуже світлі і мають багато вікон, інші напівтемні, а їх вікна нагадують середньовічні бійниці. Деякі храми мають високі п'ятиярусні іконостаси, інші мають одноярусні, прозорі або зовсім символічні іконостаси. Від чого залежать усі ці різниці? Від смаку місцевої громади та від фінансових спроможностей будівничих. Храми можуть бути різної форми. Наприклад, як у нас продовгуватий у формі чотирикутника. Подібні будови називають базиліками. Вони символізують корабель, який, як Ноєв ковчег, бурхливими водами життєвих проблем везе вірних до спасіння. Продовгувата частина храму називається неф. До речі, англійське слово «неві» – флот походить від того ж кореня. В Україні більшість храмів мають хрестовидну форму. Це коли неф пересікається трансептом. Також храм може мати форму кола, наприклад, як Софія Константинопольська, форму квадрата, зірки або різні модернові форми. Багато храмів мають повноцінний купол. Ви бачите його як ззовні, так і зсередині. Іноді куполів може бути кілька. Купол завершується хрестом. Час від часу знизу хреста ми можемо бачити півмісяць. Він не має жодного відношення ні до мусульманства, ні до перемоги християнства над ісламом. Півмісяць був одним із символів Візантійської імперії ще до появи ісламу. На хресті півмісяць символізує якір спасіння. Якщо сам храм є кораблем, то свій якір він зачіпає за небо.
Купол представляє собою небо, що на ньому і зображується. Сам храм є місцем єднання небесного і земного в єдиному молитовному просторі. Ти не можеш торкнутися Бога рукою, але до нього дійде тепло запаленої тобою свічки, запах фіміаму і щира, гаряча молитва твого серця. Храм стає місцем, де любов перетікає із земного до небесного і повертається назад благословенням. Престол кожного храму освячується на честь події або святого, відповідно і називається храм. Наприклад, Воскресенський, Троїцький, Успенський, архістратига Михаїла, святого великомученика Юрія, святого великомученика Димитрія, святої великомучениці Варвари, Катерини, преподобних Антонія і Феодосія Печерських, багато інших назв. У великих храмах може бути кілька престолів. Тоді сам храм буде називатися на честь головного престола, а всі інші престоли будуть розташовуватися у бічних приміщеннях, які називають приділами. Головний храм єпархії, де постійно служить єпископ, називається кафедральним собором або просто собором. Слово «собор» від місця, де збираються люди. Якщо єпископ побудує собі новий кафедральний собор, старий зазвичай зберігає також за собою назву собору. Над входом до храму будують дзвіницю, вежу, де висять дзвони, якими сповіщають народ Божий про початок богослужіння. Іноді дзвіниця будується окремо. Всередині храм розділяється на три частини – вівтар, середню частину храму і притвор. Вівтар – найголовніша частина храму. Там знаходиться святий престол, на якому звершується божественна літургія. На ньому ж зберігаються запасні дари – тіло і кров Христове для причастя хворих. Входити до вівтаря можуть лише священно та церковнослужителі, а також побожні парафіяни, що отримали на це благословення. Вівтар відділений від середньої частини храму іконостасом, тобто стіною з кількома рядами ікон і трьома воротами. Центральні із них називаються царськими і вживаються лише священнослужителями під час богослужіння. В центральній частині храму моляться віруючі. Там розташовані ікони, мощі святих, якщо такі є, звичайно, підсвічники, Голгофа. Більшість парафіяльних храмів не мають рядів з лавами. Сидіти дозволяється лише немічним. В діаспоральних храмах, як у нас, під впливом місцевих традицій, встановлені лавки з відкидними підколінниками.
Коли можна сидіти, коли стояти, коли ставати на коліна, ми розберемо окремо у відео, присвяченому церковному богослужінню. Не торопіться, крок за кроком. Найдальше від вівтаря є частина храму, яка називається притвор. Там знаходиться свічна лавка, де можна придбати свічки, також подати поминальну записку на богослужіння, придбати ікони або інші церковні речі. Тут моляться ті, хто готується до прийняття таїнства хрещення, а також грішники, що відбувають церковну покуту. Перед входом до храму на паперті стоять жебраки. Нам у Сполучених Штатах з ними не пощастило, їх або немає, або вони просять в іншому місці. Не варто зважати на достаток і прикрасу храму. Ви будете здивовані, але у бідному старенькому храмі часто ви знайдете не меншу благодать, ніж у найкращому кафедральному соборі. З вами був я, священник Олександр Двинятін, настоятель Свято-Троїцького храму міста Бриджпорт.